Отако. Це трошечки сюди. Отак.
Три сестри із села Диківка, що на Кіровоградщині, Ярина, Олена та Вікторія, за місяць до Різдва починають виготовляти дідухів. Займаються цим 2 роки в своїй зеленій садибі. Тут відтворюють українські звичаї та побут.
Дідух – це великий символ, це символ духу предків, дідух, дух предків. І в цьому поєднанні, ну, його виготовляють до Різдва.
Дідух ставили під час святкування Різдва на почесному місці у хаті, найчастіше на покуті біля ікон.
То ставилися він на стіл. Коли різдвяна вечеря, там кутя, свічка підпалюється, в хату заносили дідух господар або старший син, або просто син, якщо він один в родині. Або якщо немає, наприклад, чоловіка чи сина у родині, то все одно в цю сім'ю заносив дідух сусід, кум, батько, дід. Починаємо складати наш дідух. Центральне – це буде в нас сухоцвіти. Оздоблюємо їх спочатку соргом, маленькі китички. Дідух завжди оздоблювали ну, такими маленькими ягодками, маленькими зернятками. А в основному в дідух вкладалися лікарські рослини, такі як пижма, безсмертник, деревій. Всі рослини, які можна було засушити, їх наривали, підв'язували отак до стелі, щоб вони вниз були, щоб не гнулися. А потім вкладали сюди.
Говорить, матеріал для дідуха наші предки брали з першого або останнього снопа під час жнив. Це пшениця, жито, ячмінь та льон. Нині сестри все необхідне для дідухів вирощують самі.
У нас трошки я пшениці безостої посіяла ось тут і тут. Це маленька частина. А остальна у чоловіка на полі в нас ще є посіяно, то я там можу, ну, нажати, скільки мені буде за потреби. Пшениця без оста, вусиків немає в неї. Називається оста і без оста.
Восени зерно сіялося в землю, навесні його доглядали, влітку збирали урожай. А взимку що робили? А взимку його треба було прославляти. Хліб прославлялися, того його ставили на стіл, як символ багатства, добробуту і достатку в родини. По одних матеріалах кажуть, що дідух після водохреща спалювали, а інші є матеріали, що він цілий рік його зберігали в своїй оселі, але потім все одно його спалювали, обмолотивши зерно, зерно використовували в їду або в кутю, а саму солому вже можна було спалювати. Зерно ні в якому разі спалювати не можна.
Створення дідуха – це такий своєрідний медитаційний процес. І чомусь, не знаю по якій причині, коли створюєш дідух, думки більш світлі, позитивні.
І це так завжди. І, наприклад, коли є замовлення на дідух, і я особисто знаю цю людину, знаю її життєву ситуацію, воно ж кажуть, у кожній хаті по лопаті. І саме створення дідуха буває так, трошки тяжче, десь мотузочка порвалася, мусиш перев'язати заново. А буває, де геть зовсім легко. І пучечки лягають, і трави лягають так, як хочеться. От ніби тобою як хтось керує. Взагалі дуже класно, позитивно. Скручуємо і крутимо пучки, і зводимо дідух докупи разом. Особливо, якщо це великий дідух, більше метра, то його скручувати дуже тяжко. Самі навіть от мотузочки, які йдуть на центральну частину, на основу, вони все плетуться вручну, і їх зводити і розводити ніжки тяжка праця. Рученьки печуть, по правді. Важко. Тому не дарма виготовляли в давнину дідухи чоловіки, бо це тяжко. І заносили на святковий стіл саме чоловіки.
Під виготовлення дідухів сестри співають.
За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
Коли центральний пучок готовий, починають складати дідуха.
Робимо яруси. Перший ярус – верхушка. До нього підставляємо ще 4. Дивимося, щоб не були на одному рівні. Підправляємо. Це вже другий ярус. Дідух складається із трьох ярусів. Перші три оберта не сильно його затягуємо. А далі будемо підтягувати більше, більше, щоб пальчики синіли, тоді воно гарно виходить.
Дідух може складатися із різної кількості пучків, але завжди з трьох ярусів, які символізують минуле, сьогоднішнє і майбутнє, розповідає Ярина Васалатій.
Сюди. Отак, мабуть. Раз, два, три, чотири. А тепер бачите, що треба допомога. Чого ми разом його скручуємо? Бо в руки вже він не вміщається.
І ще один. Ще один.
Точно один.
Чи два. Точно очко виколо комусь. Піпа.
Зараз ми розводимо сніп дідуха на три ноги. Спочатку наживку таку робимо, зараз будемо мотати йому, щоб він був більш впевнений в собі, дядько. Щоб він стояв самостійно.
Три ноги дідуха обмотують ниткою і рівняють.
Отак, став. Оп. Є. Отак. Оп. Отак.
Давайте наступний.
І оцю, підожди, цю ще трошки розвернути. Давай. Бери, Лен. Отак. Все. І получився у нас такий дід.
Ми дуже радіємо, що в нас є можливість відтворювати наші традиції, що в нас є можливість збиратися, що в нас є можливість донести людям наші традиції, які загубилися.
Залежно від розміру, на виготовлення дідуха витрачають від одного дня до тижня. Їх дарують рідним, друзям, продають та віддають на благодійні ярмарки для допомоги українським військовим. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.